Доброго вечора. Ключ сервіс Київ на зв'язку. У нас сьогодні свіжачок Venza. 22 рік, третя неділя. Приїхало авто з Америки без ключів. Прописали оригінальний ключик. Майстерня Ключ сервіс Київ має в наявності оригінальний, подоригінальний, под любий кошелёк. Так, зачиняємо авто, відчиняємо авто. Все спрацьовує, бачите? Зачиняємо. Також спрацьовує і багажничок. Можемо його і таким образом відчинити, мабуть. Ні. Мабуть, не так. Ну, отак він відчиняється. Щас. Якось так. Да, пошел. Зупиняємо його. Зачиняємо. Все добре. Зачиняємо. Пошук авто, мабуть, не буду пищати, то що там трошки спереді малесенька царапинка. Зараз ми все покажемо. Так, Venza, 22 рік, третя неділя. Так, отак виглядає він спереді. Гарний, почти цілий автомобіль. Так, отакий во. Так, кладемо ключик у кишеню. Опа. Все спрацьовує. Кожна ручечка, кожне все. Бачите, да? Все спрацьовує. Так. Все, відкривається таким образом. Все чотенько, все добре. Бачите, да? Так. Давайте зачинимо. Зачиняється. Гарний, гарний автомобіль. Так, покажемо по цій стороні. Все спрацьовує. Все спрацьовує. Все чотенько працює. Так. Venza, 22 рік. Ключ сервіс Київ. Нам немає сложності зробити вам ключа. Запам'ятайте наш номер 093 659 02 14. Отак воно виглядає всередині. Запускати не будемо. Ви бачили, яка вона спереді. Отакий гарний автомобіль. Toyota Venza, 22 рік, третя неділя, або третій місяць. Оце оригінальний новий ключик. Клієнт захотів. Звертайтесь, ключ сервіс Київ, гарна ціна, гарна якість. Виїзд по Києву безкоштовно. Також виїзд за Київ недалеко, також безкоштовно. Ключ сервіс Київ, гарна ціна, гарна якість.